Це другий урок безкоштовного курсу з трейдингу для новачків. І в цьому відео ми розберемо такі терміни в технічному аналізі, як трендовий рух, що таке структура ринку, та навчимося визначати зміну ринкової структури за концепцією Smart Money від I C T. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки та переходите у мій телеграм-канал. А тепер давайте поговоримо про утворення трендового руху, імпульс і корекція. Трендовий рух формується внаслідок значної кількості покупок або продажів. Саме тому тренд характеризується підвищенням цінових максимумів і мінімумів. На висхідному русі мінімуми і максимуми, що підвищуються, позначаються як higher low та higher high. А на низхідному русі мінімуми і максимуми, що знижуються, позначаються як lower low і lower high. Давайте подивимося на прикладі. У нас йде послідовний висхідний рух, де у нас утворюються нові точки, а саме higher low – зростаючі мінімуми, higher high – зростаючі максимуми, higher low і так далі, higher high, higher low, higher high. Таким чином у нас формується повноцінний висхідний тренд. У разі низхідного тренду у нас йдуть зниження цих максимумів і мінімумів. В даному випадку lower high пішло зниження, низхідний тренд, lower low, lower high, lower low, lower high і так далі по низхідному нашому руху. Природа ринку полягає в тому, що будь-який рух за трендом супроводжується корекційним рухом. Ринок балансує себе. Як і в будь-який процес, після різкого зростання завжди йде відкат. Для розуміння ситуації на ринку потрібно знати, що таке імпульсний і корекційний рух. Для визначення валідності трендового руху ми ділимо його на дві основні частини – це імпульс і корекція. У цьому випадку ми можемо з вами спостерігати імпульсний рух, після чого у нас йде плавний корекційний рух. Імпульсний і корекційний рух, потім знову імпульс. Наші точки, наші максимуми постійно підвищуються. Це говорить нам про те, що у нас йде висхідний тренд. А тепер давайте поговоримо про структуру ринку. Для того, щоб правильно позначити структуру ринку, нам знадобиться такі свічні паттерни, як свінги. Свінги – це структурні точки, які формуються за трендовим рухом. Якщо ми виділяємо висхідний тренд, то нашими свінгами виступають точки higher high і higher low. Якщо ми виділяємо низхідний тренд, то нашими свінгами виступають точки lower high і lower low. Можна позначити, що swing high – це більш високий максимум відносно тренда, а swing low – найбільш низька точка відносно трендового руху. Давайте подивимося на прикладі. Ми можемо з вами спостерігати, що найбільш максимальна точка буде нашим swing high.
Наймінімальніша точка, де закінчується корекційний рух, називається точка Swing Low. Свінги формують певні зони, які є умовною підтримкою і опором за трендовим рухом. Оновлення цих структурних точок виступає фактором зміни напрямку цінового руху. Ключові структурні точки, свінги, поділяються на Strong High і Strong Low, і Weak High і Weak Low. Сильні, тобто Strong, свінги, під час підходу до яких ціна отримує реакцію і ми можемо спостерігати продовження початкового руху. Найчастіше формуються в діапазоні попереднього свінгу. Реакція, яка слідує за цим явищем, викликає оновлення структури B O S і анулює слабкий свінг. Слабкі або weak – це свінги, які не мають впливу на трендовий рух конкретного таймфрейму. Від таких свінгів ціна рідко отримує сильну реакцію. Вони пробиваються з подальшим оновленням структури. Давайте подивимося на прикладі. Ми можемо з вами спостерігати, як у нас спочатку був низхідний тренд. У нас формується Strong High і Weak Low. Ці точки Strong High будуть утримувати нашу ціну в цьому діапазоні, а точки Weak Low жодним чином не впливатимуть на нашу структуру. У нас йде низхідний тренд і формуються нові свінги. Після того, як ціна змінює наш напрямок з низхідного тренду на висхідний, наша слабка точка буде вже сильною. Вона стає сильною після зламу ринкової структури. Злам ринкової структури Break of Structure або скорочено B O S. Злам відбувається після оновлення мінімуму Strong Low на висхідному русі та максимуму Strong High на низхідному русі, які є ключовими в цьому тренді. Тепер давайте подивимося на прикладах. У нас був якийсь висхідний рух. У нас є Weak High, Strong Low, Weak High, Strong Low, Weak High. І після того, як наша сильна зона, наша сильна точка Strong Low не утримує ціну, і ціна заходить і оновлює цей Strong Low, це говорить нам про те, що структура з висхідного змінила тенденцію на низхідну, і цей Weak High стає вже сильним. Зворотна ситуація. Подивимося, як у нас відбувається злам ринкової структури з низхідного на висхідний тренд. Ми можемо з вами спостерігати, як у вас формуються послідовно наші свінги. Weak Low, Strong High, Weak Low, Strong High, Weak Low. І після того, як ми оновлюємо наш Strong High, який не утримує нашу ціну, тоді ми можемо стверджувати з вами, що наша структура змінила свій напрямок з низхідної на висхідну. А ця слабка точка Weak стала вже Strong точкою. Давайте подивимося на прикладах. У нас був якийсь низхідний рух. У нас формується точка Weak Low, Strong High, Weak Low. І після того, як цей Strong High не утримує нашу ціну, ми бачимо оновлення цього свінгу. У нас відбувається злам ринкової структури B O S з низхідного тренду на висхідний тренд.
Після ми можемо з вами знову спостерігати Weak High, Strong Low, Weak High. І цей Strong Low знову не втримав нашу ціну. І ми отримуємо злам ринкової структури B O S вже з висхідного тренду знову на низхідний. А дана слабка точка Weak High стає сильною точкою Strong High. Після оновлення ключового максимуму або мінімуму ми можемо спостерігати зміну напрямку руху Break of Structure або B O S. Це підтвердження, тобто оновлення зламу ринкової структури. Це подальше оновлення ключового мінімуму або максимуму нової структури. Структурне підтвердження дає нам розуміння того, що ринок повністю змінив пріоритет і рухається в протилежному напрямку. Це перший розворотний сигнал, що дає можливість працювати з подальшим рухом від самого його зародження. Давайте перейдемо до прикладу. У нас був якийсь висхідний рух. У нас weak high, strong low, weak high, strong low, weak high. І ця strong точка не утримує нашу ціну. І ми отримуємо злам ринкової структури B O S. Наступна точка у нас формується вже слабка, а зверху, тобто наші максимуми, будуть вже сильними. Після того, як ми отримаємо новий Strong High і оновлення нашого останнього Weak Low, тоді ми отримаємо підтвердження того, що наша ринкова структура зламалася. Але варто додати, що перший злам структури прийнято вважати не істинним, а хибним, та позначати не break of structure, тобто B O S, а change of structure, тобто C H O H або зміна настрою. А всі послідуючі перебиття після C H O H прийнято вважати вже істинним зламом структури, тобто B O S. В наступному уроці ми збираємося розкрити тему ліквідності в трейдингу. Поговоримо про buy та sell side liquidity, поговоримо про ліквідність під рівнями максимуму та рівними мінімумами, або іншими словами про ліквідність під класичними рівнями підтримки та супротиву. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Кому відео сподобалося, з вас лайк та репост. Всім дякую. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.